Так, всім привіт, друзі. Завжди радий вас вітати на своєму каналі. За мною ви бачите те, що ми будували. Ще он інструмент не прибрав. Сьогодні у нас субота і я закінчив. Зараз покажу, що ми зробили. Мені знайомий допомагав. Переробили ми повністю нашу цю кришу прозрачну. Застелили металом. Зараз вам трішки покажу, що з цього вийшло. Все, і зараз будемо обладнувати для наших куропаток і переносити наше зерно, так як позавчора воно проїхало. Тут обіцяють нас дощі, я бігом його заніс швиденько, але тепер знову прийдеться його переносити. Так, не так тепер видно, але все одно видно. Тут ще робочі моменти. Все, заліпили ми повністю метал. Тут залишив, може, отут зніму ось цей кусочок і теж поставлю прозрачним, щоб більш було сонця. В крольчатнику видно більш-менш, а тут саме найкраще. Так, ну що, бочка в мене одна стоїть. Зараз буду доставати, пересипати в цю бочку, зараз покажу вам. Пересипати в цю бочку зерно з цієї бочки, в общем, гратися. Це другий день, і другий день я граюся. Так, друзі, що в мене далі? Зараз трішки вам покажу. Похвастаюся. Так, наші, ви бачите, вже на прогулянці. І в нас, зайдемо я. Кролики в нас нічого не змінилося. А у курей зараз вам покажу. Дивіться. У нас і тут уже курчата з цією мамою. Поки тут, поки я не приведу все до ладу. Так, що тут там ще в нас квочка одна сидить. І все. Так, тепер йдемо далі. Поповнення за поповненням. А тут, друзі, навіть не знаю навіть що й сказати. Зараз світло включу. Чи я викинув гроші на вітер, чи ні, не скажу. Значить, дивіться, що у нас тут. Вчора я виходжу, а у нас наша мама вийшла з каченятами.
Якщо ви пам'ятаєте, я 10 яєць під неї підкладав. Тут 12 каченят. Підкладав під неї 10 яєць, ті, що я придбав від Надії. Вона зранку встала. Я приїхав з роботи, це вже був обід. Не знаю. І підложив я під цю нашу качку. Надіюся, що яйця не змерзли плоди. Всередині там каченята, може змерзли, не можу нічого вам сказати, тому що я трішки сам був в шоці, що каченята вилупилися так швидко. Вона встала, а ті яйця залишилися. Рівно 12 яєць. Так, друзі, що далі? Значить, дивіться. І приїхала наша кукуруза. Ви бачите, потихеньку я засипаю. Зараз з тієї бочки буду переносити в ту бочку і буду гратися. Так, а тепер дивіться, що я виявив. Значить, 2 роки стояла в мене тут бочка кукуруза. Дивіться. Ви бачите, я думаю, відкіль он міль літає. Напишіть мені, вона пригодна для вживання, чи її перемолоти, чи викинути, що з нею робити. Вона суха. Всередині я рукою туди залазив, то нема нічого такого. Бачите, ось тільки оце ось пошарашила міль трішки. Чи годиться для корму, чи... У мене такого не було. Це в мене дві старі бочки, їм вже років по два, а може і більше, вона 3 роки може стояла. Накрита була цим куском метала, щоб пацюки сюди не залазили, ніхто не залазив, а от міль сюди попала. І це вийшла в мене така трішки халепа з зерном. Все, тут срач. Ви бачите, я вже розваляв оте повністю, що сідало було. І потихеньку-потихеньку буду приводити тут до ладу. Каченята сюди заходять. Я ось поставив їм одну кормушку, другу, поїлку. Все, вони сюди забігають. Оце такі трішки новини. Да, може не так часто викладаю відео, але ну, не вспіваю. І проблем хватає, і роботи хватає, всього хватає, друзі. Качечка наша то встає, то сідає. Будемо надіятись. Йдемо вправлятися вже. Вечір, да, Соня? Сонька, помагатимеш? Помагатимеш? Так, друзі, знову всім доброго вечора. Зараз позбираю. Ви бачите тут. Так, дивіться, яку я защолочку зробив ось. Раз.
Так, зерно поки що я не переносив, а... Трусь, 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 трусь. Трусічки, труськи. Перепригають мене. Кролики троє непородистих, а то Каліфорнія, бачите? Залишилась вся Каліфорнія у мене породиста тут. А один ото ні, оце вони перелазять, треба буде там закрити. Так, розпочав я сьогодні для наших куропаток. Одну вже сторону зробив. І все. Чесно кажучи, вже не хватило в мене вже здоров'я пригати по цим сходам. Залишив на завтра, за неділю, я думаю, зроблю. Так, все повиношу. Зараз буду заганяти, бо прохолодно на вулиці. Заганяти нашу цю малечу. Цю маленьку нашу. Вони вже і поїли все. Як попідростали. Так, чим кормлю? Кормлю я, друзі, прошлогодній в мене комбікорм залишився мішок. І цим і кормлю. Так, а що у нас тут? Так, не видно. Ага, у нас світло включено. Ось наша мамка зайшла, ви бачите? Все, зайшла, не турбуємо. Все, зараз я її закрию, зажену і закрию, щоб вона поки не виходила. Щоб їй не заважали. Так, цим досиплю кукурузу. Що ти тут? О, мамка. Пішла на місце. Я зараз спробую відігнати і прикрити. Тому що на вечір стає холодно. О, так, тепер все, хай вони тут гуляють. Так, все, зустрічаємо наших курчат. Зараз я буду ставити. Воду поставив, свіженьку. Все, тепер беремо і носимо їх. Іди, мамочка, сюди, іди, моя хороша.
Прикриваємо, бо вона вилітає. Я зараз малечу. Бачите, вони самі в руки пригають. На вечір холодно, да? Ой, хорош. Покажись. Все. Ми проголодалися. Давай я сюди поставлю. Давай я так поставлю. Так, друзі, а ось ще в мене і менші мої. Теж налили води. І теж ось зараз покормимо ці красульки. Коли біля мами, вони і краще ростуть, і вони всі в заботі. Все, ці. Так, друзі, по кроликам нічого не змінилося. Тому дуже і не буду тут знімати. Все як було, так і є. Але. Була одна в мене тут халепа. Дивіться, скільки в мене залишилось кроликів. Зараз я музику виключу. Або чужий кіт залазив у мене і їв кошенят. І їв кроленят, господі, кошенят. Тому що в мене було 14 кроленят. Ото 6 чи 7 залишилося. Деякі я там в углу я знайшов. Знову без лапок були. Де поїжені. Оце така в мене була трішки халепа з цими кроленятами. Оце що залишилось так мало. Все, а так більше по кроликам такого нічого. Всі підростають, Каліфорнію вже дивіться, треба вже розсадити буде. Я просто не вспіваю, дивіться, які гарнюнькі. Мені один чоловік дзвонив, все, хай не хвилюється, все, його Каліфорнія є. Я ще не дивився, хто там, що там, треба розсаджувати вже вкрай тут.
А ці в мене, друзі, ось пригають один до одного. Ось. Скакають, ви бачите? Перелазять он. Прогризли. Воно видно де. Ото не чиста Каліфорнія. Вон, бачите? Ось дивіться. Дивіться, скільки, бачите? Оце не чиста Каліфорнія. Оце чиста сидить. Оце два нечистих. Воно видно по вушкам і по всьому. І це вони он пригають. Треба теж буде заробити їм. Так, зараз все теж буду кормити їх. Все. Малечу нашу таку. А так більше нема такого нічого, друзі. Все. Уже як більш наведу порядок, тоді вже буду вам показувати, що я зробив для куропаток. Тому що в мене дуже затримала це криша, ще раз скажу. Не ведіться, як я повівся на таку ерунду, на дешеву. А її так і не вистачило. Все вона протекла, все вона тільки під першим дощом. А якби під снігом, навіть не знаю, якби тоді ще зимою це все показало. Друзі, і ще хочу що вам показати на кінець. Тому що теж був в шоці. Я своїх кошенят роздав, деяких трішки потопив, буду говорити відверто з вами. Але в мене... Ось дивіться, що тут. Ви бачите? У мене чужа рижа кішка привела кошенят. Я вже вам казав в попередніх відео. А це вона вже тут, я її думав перекинути, але вже кошенята, так як у нас були так звані свята, Пасха і все, я не став їх не топити, гріх на душу не брати. Вже вони повідкривали очі. Цю кішку ми підкармлюємо потихеньку. Ну і кошенята залишаться з нами. Оце так. Так, не дають нічого мені сказати. Все, друзі, всім всього самого найкращого, здоров'я вам, мирного неба. Всього самого найкращого. До нових зустрічей.